О, ні, краще цього не бачити. Давай, відкривай вже. Але там кактус. Не хочу я їсти кактус. Він колючий. Ай! Ну ось, тепер через нього у мене весь рот у голках. А я ще навіть укусу не зробила. Не ной, краще їж швидше. Добре, що я хоч від голок на обличчі позбулася. До речі, точно, можна позбутися взагалі усіх голок. Їх можна просто зрізати звичайними ножицями. Нічого собі, геніальна ідея! А ви думали, у мене завжди мозок правильно працював. Фу, ну і гадість. Виявляється, голки – це не єдина проблема. Смак набагато гірший. Фу, Мері, як тобі не соромно. Вибачте, вийшло назовні. Відчиняйте свої кришки. Ви тільки подивіться, яке апетитне у мене морозиво. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. Ану стояти, нічого ти не з'їш. Чому? Морозиво кругле. А у кого сьогодні кругла їжа? У мене. Так що ти не отримаєш своїх кульок. Вони мої. Такі смачні. Ах, так? Ну, тримайся в мене. Подивимося, чи впорається морозиво з теплими потоками повітря. Ну що, тепло тобі? Я б, звичайно, з'їла тебе і так, але зла Мері не дає мені цього зробити. Так що доведеться діяти жорстоко. Що сталося? Чому морозиво розтануло? Бо воно моє. Бачиш, ріжок трикутний. А все морозиво тепер у ньому. Як смачно. І дуже апетитно. А то, звісно. А ти чого дивишся, Челсі? Тільки ти й лишилася. Точно. Оце пощастило. Який сюрприз! Ви тільки гляньте, який великий та апетитний сендвіч. Там усередині стільки інгредієнтів, що навіть порахувати неможливо. А смак просто казка. Прямо тане у роті. А що це капає? Здається, кетчуп. Треба ж? Ще й смачний такий. Я маю отримати цей сендвіч. Я навіть знаю як. Чого тобі, Мері? Мені? Нічого. Ви поки що розбираєтеся, а сендвіч мій.
Диви, що Кларіса робить з твоєю їжею. Ах ти! Та як ти смієш? Смію! Взагалі сендвіч мій. Бачиш, він тепер трикутний. Значить, ти не маєш на нього жодного права. Зрозуміло. Значить, ти вирішила влаштувати війну? Ну що ж, буде тобі війна. Подивимося, як ти тепер заспіваєш. Який все ж таки смачний сендвіч. Тут явно щось не так. Допоможіть! Допомогти? Ось, запий. Там якраз гостренький соус у пляшці. А, за що ти так зі мною? Знатиме, як брати чужу їжу. Дівчата, я буду першою. Дивіться, який апетитний тортик. А що ж у мене? Ой, корейська локшина. Це дивно, але, напевно, смачно. Мені точно пощастить. Я ж казала, у мене он яка велика і апетитна піца. Чур я буду першою. Ану стояти. Бачиш, у тебе на тортику є ягідки. І вони круглі, значить, мої. Тож давай їх сюди. Ягідки круглі? Отже, ми тепер все будемо розглядати. Ну, добре. Ось твої ягідки. Лови. Тобі личить бруд на обличчі. Смійтеся, скільки захочете, зате тепер усі ягідки мої. Бе-бе-бе. Зате маю смачний крем. І такий самий смачний тортик. Між іншим, усередині теж є ягідки. Але я вже їх з'їла. Дуже смачно. Мері, твоя черга. Точно, я якраз встигла зголодніти, тому чарівні шматочки піци будуть дуже доречними. Шматочки? Точно, вони трикутної форми. А все трикутне моє. Тож швидко віддавай мені мою піцу. Ні, не віддам, вона моя. Ти не посмієш. Ще як посмію. Давай сюди, сказала. Це моє. Ні, моє. Відпусти. Сама відпусти. Ой. Чому ви лаєтеся? Страждаю я. Так нечесно. Але піца все одно моя. Ясно тобі? Мені не важливо, чия ця піца. Це через тебе, Мері. Та як ти смієш? Через тебе я упустила піцу. Ну нічого, ти в мене отримаєш. Ось тобі, отримуй. Досить, прошу, перестань. Сподіваюся, вона і так буде смачною.
А, ми всі в цій локшині, ми потонемо, рятуйте! Безкінечний поток!
What?
А хто винен? Мері. Вона все зламала. Слухайте, а локшина в такому стані дуже нічого. Мені подобається. Зовсім же суху локшину їсть.
What's the matter with you?
Відкриваємо кришки на рахунок 3, 2, 1. Ура, мені пощастило! Скітлз! Мені також. У мене хуба-буба. А в мене морква. Це дуже дивно. Згодна, але чур перше їстиму я. Для початку потрібно просто позбутися фантиків. Це було просто. Тепер усі ці жуйки потрібно просто зловити ротом. Але робити все це одним способом вкрай нудно. Тому набагато веселіше по-різному кидати ці ласощі. Ого, та ти справжній профі! Браво! Дякую, дівчата. Але це ще не все. Настав час міхура. Не смішно. Перший млинець завжди комом. Ну ось, через вас я втратила жуйку. Фу, вона вся у волоссі. Таку навіть жувати не можна. Це бридко. Нічого, все одно було круто. Мері, твоя черга. Нарешті. Я весь день мріяла саме про Скітлз. Як добре, що мені з ним так пощастило. Я обожнюю ці цукерки. Вони яскраві й такі смачні. До речі, чому б не зробити так, щоб усі бачили, як яскраві цукерки? Дивіться та заздріть, як багато у мене класних цукерок. До того ж, вони дуже смачні. Значить, хочеш, щоб ми заздрили? Ну нічого, я знаю, як тебе провчити. Перестань.
What?
А? А? Апчхи! Ой, я не хотіла на вас. Вибачте.
What?
Нічого страшного, зате тепер і ми можемо спробувати Скітлз. Точно. Вийшло навіть весело. Мені сподобалося. Але, Кларисо, у тебе ще є ціла морква. Їж. Гаразд, спробую. Слухайте, а морква – це дуже смачно. Я тепер розумію, чому зайцям та кроликам так вона подобається. Ой, зі мною щось не так. А, це була отруєна морква. Я злий заєць. Я їм всіх, не тільки моркву.
А, злий заєць! Тікаємо! Трусихи, це просто маска. Дивно, звідки дим? Здається, з-під моєї кришки. Звісно, це ж свіжі бельгійські вафлі. А що у вас? У мене кавун, до того ж величезний. А в мене перець теж дуже немаленький. Жах! Значить, ти починаєш. Ні, прошу, він же такий гострий. Гаразд, сподіватимусь, що все буде окей.
Okay.
Цього мало, кусай ще. Ні. Ще, ще, давай, ще. Може, вистачить? Мені вже погано. Це виглядає навіть моторошно. Я вся горю, а, допоможіть! Тільки нас не спали, обережно. Здається, напад закінчився. Можна їсти. А, моя вафля! Все через Кларісу. Треба тебе затушити. Дай сюди кавун. Куди? А мені що їсти? О, мені справді легше. На, доїдай свій кавун. Там нічого не залишилося. А ні, залишилося. Круто! Значить, я можу полосувати. Ну ось, і тільки в мене нічого не залишилось. Бля, що він сказав? Гей, дивись, вона не зачинила шафку. Давай дізнаємось, що ж там таке. Здається, це якісь сейфи. Можливо, в них лежить щось дуже цінне. Давай подивимося. Ні, стійте! А! Де це ми? Здається, саме час для челенджа. Чур, я свій сейф відкрию першою. Він у мене усміхається. Нічого собі, ціла стопка яскравих попитів. Ось це чудово. Чудово, та не те слово. Саме час потикати в них і трохи заспокоїтись. Дивно, а чогось вони такі м'які. І пахнуть смачно. Вони мармеладні. Їх ще й так багато. Я можу їсти всі одразу.
Зупинитись дуже складно. Аж надто вони смачні, ці ваші мармеладні попити. Здається, вона ж таки зупинилася. Напевно, спеціально для нас, щоб ми спробували. Руки геть, це моє. Боляче. Саме час дізнатися, що ж чекає на мене. Ну-ка. Здається, це щось дуже м'яке. Ой, це живі черв'яки. Я не буду їх їсти. Не хочу, вони повзають. Все, не хвилюйся, вони всі улетіли. Улетіли? Та вони всі на мені тепер. Допоможіть, вони хочуть мене з'їсти. Думаю, тут допоможе пилосос. Він миттю з'їсть усіх черв'яків. Навіть тих, хто зображує вуси на твоєму обличчі. Ха-ха-ха, це так смішно виглядає. Але я його зніму. Ой, що ж ти розставила свої губи? Мені ж якось треба черв'яка засмоктати. Все, готово? Так, готове. Губи у Діани теж цілком готові. Знущаєшся, значить? Тоді чому б тобі не скуштувати всіх цих чарівних черв'яків? Отримуй. Вони в мені. Що мені робити? Яка гидота. Гаразд тобі, не кричи. Краще подивися, що там у тебе в сейфі. А чекає мене в сейфі. Яке зілля! Сподіваюся, я не перетворюся на жабу або черв'яка. Дивно, поки що я взагалі нічого не відчуваю. Все так само, як і було раніше. Це дивно. Ой ні, що зі мною відбувається? Дівчатка, допоможіть! Здається, це зілля зменшення. Я тепер розміром з вашу руку. Давай, я підніму тебе назад. Дивіться, яка мілашка. Малюсечка-пупусечка. Ах, ти ще й кусаєшся? Як же боляче. Ну нічого, я все одно розберуся з тобою, маля. Битимешся із справжньою змією. Думаєш, я його боюся? Та я цю заразу в два рухи подолаю. Цікаво, хто ж переможе? Поки що невідомо, але я думаю, що черв'як сильніший. Черв'як? Так я його вже перемогла. Отримуй. Ось тобі, на! Треба ж, і справді вона перемогла. А ви як думали? Це був дуже крутий бій.
Дізналися, яка я сильна? Так. Цього разу ласощі у мене. Тож свій сейф я відкрою першою. Оце так! Це ж мій улюблений коктейль із Марсом. Обожнюю такі. Чого ж я чекаю? Час пити. Дивно, чомусь він не лється. Безглузда пляшка. Так, як можна не розуміти? Слухай, а давай я тобі продемонструю, як треба пити. Ти, ну, на. Пожартувала. Ще чого. Не дам тобі я коктейль. Він мій. І без тебе попити зможу. Яка ж ти жадібна, але нічого, я тебе провчу. Знатимеш, як із подругами не ділитися. І що ти наробила? Тепер я вся мокра. Хоча могла б випити всю пляшку. Я думала, що ми подруги. Все, вистачить нити, нехай Діана відчиняє сейф. Що? Риба? О, ні. Як добре, що вона не наша, від неї смердить. Але ти все одно маєш її з'їсти. Такі правила. І без тебе знаю. Зараз спробую. Це жахливо. Ні, це вище моїх сил. Так не піде. Я не буду її їсти. Як це не будеш? Кажу, правила такі, тож давай. Гаразд, вмовили. Потрібно зробити це максимально швидко. Все, я закінчила. Ай-яй, а скелет то мені навіщо? Приберіть його з мене і вистачить сміятися. Давай, Мері, відкривай свій сейф. Я із задоволенням. Це ще що таке? Якась цукерка Skittles. Я їх, звісно, люблю, але чому так мало? На смак ніби звичайна. Просто класна цукерка. Загалом я задоволена. Дивіться, так ці цукерки тепер ростуть на моєму обличчі. І на руках. Як же це круто! І справді круто. А даси спробувати? Звісно. Здорово. Дивіться, тепер я теж вся у цукерках. Діано, хочеш? Ні, дякую, не буду я ваші прищі їсти. І знову першою сейф відкриватиму я. Думаю, з цим усі згодні. Ось це я розумію подарунок. Айфонів багато не буває. А які ж гарні фотографії на нього вийдуть. Дивовижно. Я теж хочу, дай мені пофоткатися. Ану йди і не псуй мені знімки. Віддай, він мій, я хочу фоткатися. Дівчатка, вистачить лаятись. Віддайте його мені. Ви там поки вирішуєте, чий він все ж таки, а я пограюсь. Та як ти посміла, віддай його мені, він мій. Ви що наробили? Мій новий телефон. Ні.
Ой, здається, тепер він не в кращому стані. Це все ти винна. Ви що наробили? У мене тепер не айфон, а якесь розбите корито. Поки ти миришся з цим, я відкрию свій сейф. Дивно, чому ж він порожній? Давай подивимось, що там. О, ні, тільки не жаба. Я їх боюся. Допоможіть мені, приберіть цю погань з моєї голови. Фу, позбулася. Мені ця тварина теж не потрібна. Давай, стрибай звідси. А мені то за що? Жаба твоя, а я її ще й їсти повинна. Ну ні. А якщо це зачарований принц? Тоді я стану справжньою принцесою. Треба це перевірити.
What's the matter with you?
Муа. Ха-ха-ха. І як принц? Щось не перетворюється. Здається, тепер мені час подивитися, що в моєму сейфі. Ого, незрозумілий капелюх. Що ж мені з ним робити? Думки не маю. А що робити з жабою? Не хочу тебе засмучувати, але, здається, твоє жабеня тепер перетворилося на камінь. Камінь? Дивно, а чому він коричневий? Ага, точно, це ж шоколад. Та не просто шоколад, а дуже смачний шоколад. Слухай, а може твій капелюх із моїм айфоном таке зробити може? Давай дізнаємось. Спрацювало! Як же круто! Тепер в мене є шоколадний айфон. До того ж дуже смачний. Значить, капелюх не марний. Але чи можна його носити? Наче все окей? Ого, у нас із тобою тепер є шоколадна Мері. Давай їй пальці всі з'їмо. Ні, ми не будемо знущатися. Давай краще знімемо з неї капелюх. І вона знову стане собою. Ну, давай спробуємо. Фу, дякую, ви врятували мене. Я вже думала, назавжди залишуся шоколадною. Цього разу смакота чекає на мене. Сподіваюся, там чекає щось мега смачне. О, нутелла! Обожнюю її. Хочу з'їсти всю банку.
Wow.
Ой, пробач, Кларісо. Кришка сама захотіла сісти тобі саме на голову.
Okay.
Це ж не значить, що вона тепер має бити мене по обличчю. Та гаразд, не ображайтеся. Я просто одурманена майбутньою смакотою. Упевнена, нутелла буде, як завжди, дуже смачною. Я теж хочу. Хочеш, але не отримаєш. Це моя нутелла. І все-таки на носику крапелька залишилася. Круто. У тебе на носику, а у мене всі руки в нутеллі. Так ми бачимо, ти вся в ній.
Hmm?
Здається, тепер треба залізти за нею глибше. О, ні, моя рука, вона застрягла. Не нажера, треба менше їсти. Краще не сміялися б, а допомогли мені. Давай, Кларісо, допомагай, тягни цю банку. Стараюся, давай, ми зможемо, у нас вийде. Давай, тягни. Ой, круто! У нас тепер купа нутелли. Давай швидше все з'їмо. У мене все гаразд. За мене не хвилюйтеся. Я жива. Ви що, все з'їли? Та як вам? О, ще шоколад. Можна прямо з руки його їсти.
Okay.
Поки ти їш, я дізнаюся, що ж чекає на мене. Щось смердюче. О, ні, тільки не сир. Прошу. На жаль, це саме він. Я не хочу його їсти. Будь ласка, пошкодуйте, адже він такий гидкий. Менше слів, більше справи. Давай, кусай вже. Фу, гадість. Так, виглядає просто огидно.
P-U.
Так і є. Я не можу це проковтнути. Це занадто мерзенно. Хоча ось і все пройшло.
Okay.
Круто. Так, круто. Тепер дізнаємося, що ж чекає на мене. Здається, нам час.